Витончена страва з повільно тушкованої качки з макаронами. Це дуже смачно. І вже декілька років поспіль готую цю страву восени й зимою, коли хочеться чогось насиченого, ароматного і ситного. І для затишної сімейної вечері, як сьогодні в нас, чи й навіть на святковий стіл чудово підходить. Отже, я взяла невелику молоду качку і розділяю її на частини. Для рагу я використаю ніжки, крила і каркас, а грудки підуть на іншу страву. Це той випадок, коли купуєш качку заради цієї страви. Обов'язково спробуйте. Частину качиної шкірки з жиром відділила від качки і накришила на дрібні шматочки. На розігріту сковорідку викладаю частини качки і обсмажу їх до золотистості. Жир сам витоплюється з-під надрізаної шкіри качиних шматків, тому я не бачу сенсу смажити її в олії. Також в іншу товсту каструлю я вкидаю наші майбутні шкварочки з шкіркою. Вони дадуть нам потрібний жир для майбутньої страви, а в кінці я ними посиплю в тарілці страву. Вони будуть дуже смачно хрумтіти й додавати текстури. І поки з них витоплюється жир, я тим часом нарізаю дрібним кубиком цибулю. Не забуваю помішувати шкварки і перевертаю на сковорідці качку. Ось такі рум'яні стають шматочки. Готові хрумкі шкварочки витягаю в окрему посудину, а в ту ж каструлю з жиром додаю подрібнену цибулю і злегка обсмажую її на середньому вогні, доки не зм'якне. Поки цибуля смажиться, нарізаю дрібним кубиком моркву і додам її до цибулі. Те ж саме зроблю з селерою. Овочі краще не пересмажувати, тож якщо ви не впевнені, що встигнете, краще подрібніть все наперед. Тоді точно все буде добре.
Коли овочі стали м'які, шматки качки з сковорідки перекладаю до овочів. А в сковорідку разом з качиним жиром вливаю вино і доведу до кипіння. Вварю десь приблизно на одну третю, помішуючи, і коли соус готовий, вливаю його до овочів з м'ясом. Додаю помідори з соком, чесник, корицю, розмарин. Мені в цій страві ще дуже смакує шавлія, але якщо не маєте, то пропустіть, без неї теж смачно. Або напишіть в коментарях, які спеції до качки полюбляєте ви. Також досолю до смаку, доведу до кипіння, зменшу вогонь до мінімуму і, прикривши кришкою, буду тушкувати дві-три години, доки м'ясо почне легко відвалюватися від кісток і всі аромати поєднаються. Якщо в процесі приготування рідина випаровуватиметься, то можна доливати води чи бульйону. Поки рагу з качки тушкується, можна приготувати домашню широку локшину і зробити цим страву надзвичайною, або ж, як я, відварити магазинну, так як рекомендовано виробником. Коли ж м'ясне рагу готове, дістаю м'ясо і відділю його від кісток, дещо подрібню його і верну назад до соусу. Перевіряю рагу на смак, щоб всього було достатньо. І якщо все смачно, то вимикаю плиту, додам до рагу локшину, ретельно вимішую і можна подавати до столу. Страву можна подавати кожному порційно, як я сьогодні, або ж викласти у загальний сервірувальний посуд. В цей раз я зовсім забула про сир. Зверху в тарілці не лишнім буде присипати твердим тертим сиром і хрусткими шкварочками з качиної шкірки, трішки зелені і дуже смачну вишукану страву подавати до столу одразу ж. В холодну пору року вона зігріває, насичує і робить сімейні вечори теплішими.